Доброго здоров'я! З вами Олександр Бригинець та YouTube канал Бригинець.Нетелемарафон. Ну що, цікава була сьогодні ніч, вона була повна інформації, і все почалося з того, що Трамп таки ввів податки, ввів мита на близько 200 країн отримали ці мита. Вони дуже великі, перераховувати всі їх немає сенсу, але ключове таке, що немає країн майже, у яких менше 10% мита, але є країни, у яких там понад 50%, 60%. Найбільші мита серед таких суттєвих партнерів світу економічних у Китая, у нього 54%. Тобто це означає, що в порівнянні з часами Байдена в Сполучених Штатах всі китайські товари подорожчають, ну, дуже суттєво. Тобто мито буде в півтора рази збільшено, уявляєте собі, як це все буде виглядати. Ціни, безумовно, скакануть. На біржі вже є суттєве падіння, і там ледве не на 2 трильйона доларів впала власність, яка є у американців. Ну, тобто, грубо кажучи, це серйозний удар. І серед тих мемів, які я побачив про це подорожчання, підвищення цін, це, припустимо, такий мем, де Трамп вчиняє харакірі. І безліч економістів говорять про те, що це безумство і це буде катастрофа для Сполучених Штатів. Ну, сам Байден, що сам Трамп говорить з цього приводу? Він каже, що економісти вже багато разів неправильно прогнозували, як буде розвиватися економіка, а оскільки вони неправильно прогнозували, то, значить, він правильно все робить. Ну, скажімо так, якщо хтось з ваших сусідів дивиться на те, що ви робите, і каже, що ви на цьому втратите $500, а ви втратите 450 чи 550, то це не означає, що якщо ваш сусід зробив неправильний прогноз, то ваш план від того стане кращим. Жодного розуміння, як це може принести користь Сполученим Штатам, я не прочитав ні в кого з економістів. Просто я би сказав так, що це елемент інформаційної війни, яку сьогодні Трамп виграє. Сьогодні всі говорять про Трампа. Сьогодні цілий день буде обговорення його мит. Сьогодні всі країни з цього приводу висловляться.
І всі забудуть на якийсь час про питання Росії, України, Ірана. І, можливо, в цьому є якийсь смисл, бо 100 днів Трампа наближаються, а рішення якісь треба приймати. Вже є дуже цікаві реакції певних країн. Ну, припустимо, Бразилія збирається викликати посла і виганяти його за межі Бразилії. Значить, Трамп назвав три найгірших країни, на його думку, це Канада, Мексика і Австралія. Значить, Ізраїль, який повністю всі мита, які, значить, були введені, ну, стосовно Сполучених Штатів, він їх всі скасував, але він отримав 17% у відповідь. Він так само почув, Ізраїль, що Трамп оголосив, що Ізраїль вкрав у них всі медичні, значить, новації, технології. Ну і взагалі безліч всього було цікавого. От, і Україна отримала 10% мито. Ну, це таке достатньо посереднє мито. Європейці отримали значно більше. Ми чекаємо від них реакцію. Реакція вже є, багато країн висловилися, але проаналізувати їх можна буде трошки пізніше. Що дуже цікаво ще, перед тим, як поговорити про мита для Росії, хочу вас попросити підписатися на канал, лайкнути, перепостити і почати коментувати. Більше коментарів, більше цікавого. До речі, я прошу вас ще обов'язково <clears throat> залучатися і ставати спонсорами канала. Було вчора відео вже для спонсорів, буде ще і ще і ще і ще нові відео виключно для спонсорів. А також у мене в описі ви побачите банку і конверт, де ми збираємо гроші для допомоги 15-му мотопіхотному батальйону, який так стоїть на захисті України між Харковом і Білгородом. Хлопцям дуже потрібна станція польової підзарядки, бо використовувати в тих умовах генератор вони ніяк не можуть, бо це видасть їхню присутність. Отже, давайте співпрацювати, давайте приносити користь нашим Збройним силам, а поки повернемося до Росії. Так от, жодне мито проти Росії не введено. В списку з 180, здається, країн багато кого є, але Росії там немає. Всі були здивовані, це був певний шок для всіх, всі чекали, що ж це буде, як це так, проти України 10%, проти Росії немає нічого. І ну, це було для багатьох дивно. І ми отримали пояснення міністра фінансів Сполучених Штатів, який сказав, що Мита проти Росії не введені в зв'язку з тим, що торгівля з Російською Федерацією не проводиться, оскільки Росія перебуває під санкціями. Ну, можна в це, звичайно, повірити, кожен з нас здогадується, наскільки це правда, наскільки це неправда, з приводу того, що все, ніякої торгівлі немає. Але спішили з виступами і в Росії. В Росії сказали, що ніякої небезпеки введення таких мит для Росії немає, оскільки торгівля дуже зменшилася останнім часом, от, і тому великого, великого удару би це не завдало. Зауважте, зменшилася, зменшилася, не припинилася, а зменшилася. Отже, що би там не було, але торгівля між Сполученими Штатами і Російською Федерацією триває, але мита там немає. Але, з іншого боку, є й позитивний момент. Коли аналізували цю всю історію з митами там за поребриком, то вони сказали, що, на їх думку, ці мита призведуть до падіння світової економіки. Тобто це такий позитивний прогноз падіння світової економіки. І ми почули його від дружнього до Трампа російського уряду, який не отримав митних цих ударів. І ще дуже цікаво, що вони говорять, що це завдасть удару по Росії, тому що зменшення економіки світу призводить до зменшення споживання енергоносіїв, пального, і це означає, що ціни на нафту впадуть, а це означає, що Росія отримає менше прибутків. Ну, відповідно, я ще раз кажу, що я не є спеціалістом з економіки настільки тонким, щоби сказати вам, коли саме отримає економічний удар Росія від такого наслідку, але те, що говорять інші економісти, це дуже схоже на правду. Всі очікують падіння світової економіки в більшій чи іншій мірі. Деякі країни говорять, що вони не будуть відповідати на санкції Сполучених Штатів. Здається, та сама Австралія, покритикувавши санкції Трампа, вона оголосила, що відповідь санкцій вводити не буде. Сьогодні рано вранці мав бути виступ Європейського Союзу, але ну, я не знайшов ніяких таких суттєвих, можливо, там якась закрита річ була, але поки що на момент запису цього відео я не бачив реакції всього Європейського Союзу, але окремі країни відреагували достатньо жорстко. Таким чином, ми зараз будемо перебувати весь цей день і, можливо, ще кілька днів саме в ситуації з цими митами. Крім того, крім цих мит було введено окремі додаткові мита дуже високі на автомобілі. Всі автомобілі, які будуть ввозитися в Сполучені Штати, будуть мати дуже високі мита, 25%. І це говорить швидше за все про те, що значить, Маск, хоч і значить, вже планує йти з кабінета, він продовжує лобіювати цікаві для нього речі. Крім того, вся комп'ютерна техніка, незалежно від виробника, обкладається божевільними податками. Таким чином, це робиться для того, щоб американські виробники отримували певні пільги. Я чув, що європейці збиралися дуже жорстко відреагувати і чуть ли не заборонити американську техніку в Європі. Побачимо, чим це закінчиться. Ну, буде дуже, дуже цікаво за цим постежити. От, в списку є <laughs> хохма, про яку зараз всі говорять, це те, що певні острови, які є біля Антарктиди, там теж ввели, Трамп ввів 10% мито, але на цих островах нічого не виробляється, нічого немає, ніхто там не живе, крім полярників, які туди інколи приїжджають. І головне населення цих островів – це пінгвіни. І от уже починають, значить, сміятися з тим, що пінгвіни, <laughs> те, що виробляють пінгвіни і поставляють в Америку, воно буде обкладатися податками. До речі, пінгвіни єдине, що виробляють, це яйця. А ми знаємо, що в Америці зараз серйозна проблема з яйцями. Так що, можливо, Трамп щось отаке мав на увазі. Ну, продовжимо цю тему трошки пізніше, коли більше буде інформації. Вона взагалі дуже цікава і вона буде впливати на світовий процес не тільки через те, що будуть падати ціни на нафту, як ми вже сказали, а ще й на те, що ринки будуть перерозподілятися. І як ці ринки перерозподілятимуться, і чи не отримає якусь користь з цього Росія, ну, умовно кажучи, податки якісь будуть введені в Європі, я вже про це говорив, на зріджений газ американський, чи він взагалі перестане поступати як санкція у відповідь, і тоді європейські країни почнуть збільшувати закупки цього газу в Росію. От такі, допустим, я небезпеки бачу, бо цей газ вони закупають і зараз, там в менших обсягах, але в цій ситуації з цими митами може бути і така історія. Тобто я очікую, що цей процес не може бути суттєво корисний, ми почули негативні прогнози щодо Росії, не може бути суттєво корисний для України, оскільки він ослабить переважно потужні індустріальні країни, а саме вони є нашими помічниками, нашими спонсорами, нашими друзями, і не хотілося, щоб саме ці країни стали слабшими, у них було менше можливостей допомагати Україні. От, підписуйтесь на мій канал, обов'язково донатьте 15-му батальйону. В описі є їхні координати і банки, куди треба скинути трохи грошей. Вся сума, яку ми маємо зібрати, це 45 тисяч гривень. І ставайте спонсорами мого каналу. Це дуже цікаво, в мене вже є трохи спонсорів, хай ще буде. Дякую вам. Слава Україні!